Покажу я вам і отакі варіанти, коли бувають на капусті. Отакий розвиток. Зараз я ще якусь там спіймаю, вам показати. Мабуть, назад трошки йде. А, ось сюди. Ось так виглядає прикольно. Ну як, з однієї сторони так просто подивитися прикольно, але коли це у вас на продукції в зберіганні, то коротше не дуже прикольно. І таке буває. двадцять сьоме лютого двадцять четвертого року. Ось вам і різниця в температурі збирання. Оця капуста збиралася при п'ятнадцяти-шістнадцяти градусах, а оця капуста збиралася вже на місяць пізніше.